Усім привіт! Мене звати Аліна Касяненко, я автор трансформаційних курсів для жінок про гроші, про жіночність, про щастя і про енергію. І сьогодні я хочу показати вам втілення своєї давньої заповітньої мрії. Це блокнот, але блокнотом його навіть язик не повертається називати, тому що це набагато більше, ніж блокнот, і я придумала для нього назву Dream Book. Називається він «Майстерня творця». Я працювала над його створенням чотири місяці, а виношувала ідею про нього близько чотирьох років. Я, як людина, яка постійно подорожувала і каталася світом, мала певний біль, що за собою треба возити постійно купу блокнотів, планер, щоденник для вдячності, щоденник для рефлексії. І це все такий нормальний стос зошитів. І мені дуже хотілося, щоб це все було в одному місці. Я не знайшла такого блокноту, тому довелося його створити самій. Я розробляла його в першу чергу для себе, під себе, під усі практики, які я на щоденній основі виписую, роблю. Але я знаю, що ви теж собі такий захочете, тому сьогодні презентую його для вас. Кілька слів про характеристики. У нього тверда палітурка, soft-touch покриття, це дуже приємно, золоте тиснення. В ньому триста вісімдесят чотири сторінки і він розрахований на пів року. Ззаду є прекрасна кишенька, куди ви зможете складати свої стікери, наліпочки, маленькі якісь записочки. У ньому три закладочки, щоб ви миттєво потрапляли на ту сторіночку, яка вам потрібна. А тепер про найцікавіше, про наповнення. На самому початку вас чекає ку ар-код, і за ним ви потрапляєте на справжній вебінар, в якому я розкажу всі свої лайфхаки про загадування мрій, про ведення списку незакінчених справ, про планування, про рефлексію. Я поділюся всім, що сама практикую, тому у вас абсолютно жодних питань не виникне з приводу його ведення. На початку вас одразу зустрічає карта бажань, але перед тим, як її створювати, є ще одна дуже важлива річ – це святкування своїх уже здійснених мрій і святкування своїх успіхів, тому що кожна з нас любить себе потюкати, любить себе насварити, помітити всі свої помилки, але ми дуже рідко помічаємо свої перемоги і святкуємо їх. І кожна з нас має досвід втілення своїх мрій. Нам дуже важливо все це зафіксувати і згадати. Далі ми переходимо до карти бажань, але ми з вами не просто наклеїмо картинок. Я поділюся з вами класною методикою, як зробити карту бажань, щоб вона справді працювала. Наступний розділ – мій ресурс. Сторінки для того, щоб ти зафіксувала для себе, які справи, які дії, які стани тебе наповнюють, і завжди поверталася до цього списку, щоб він був у тебе під рукою.
Далі йде список для незакінчених справ, тому що я думаю, що ви в курсі, якщо у нас дуже багато висяків, це забирає купу нашої енергії, купу нашої уваги, з цим всім треба працювати. І я з вами поділюся класним лайфхаком, як працювати з цим списком і як його ефективно скорочувати. Наступний іде планер, щоденник. Він починається з календаря і астронотаток. Тут ви зможете побачити усі повні і молодики, коли загадувати бажання. Також тут відмічені сонячні і місячні затемнення, коли ретроградний Меркурій, а також за ку ар-кодом є підказочки мого астролога про те, як проживати ретроградний Меркурій, які тенденції двадцять третього року нас очікують. А далі сам планер, він починається з розмітки на місяць. Він не датований, можна його почати з будь-якого місяця вести. Далі йде класний трекер, але він не просто трекер звичок. Тут можна відслідковувати свій жіночий цикл, які виділення, які стани у тебе були. Також, звісно, чи ти медитувала, чи ти практикувала, чи ти займалася спортом, це все можна відслідковувати. І якщо ти будеш регулярно вести його, то твій місяць буде просто у тебе на долоні. Ну і далі, звісно, звичайна розміточка потижнева з надихаючими питаннями, які вмикають твою усвідомленість. По закінченню кожного місяця йде розворот для підсумків місяця та твоєї рефлексії. Наступний розділ – це сторінки вдячності, одна з моїх найулюбленіших практик, яку я, по суті, практикую уже близько чотирьох років, тому що чим більше ми зберігаємо свій фокус на тому, що в мене вже є, тим більше Всесвіт нам цього дає. Розрахований він також на шість місяців, і є така розміточка, щоб зручно було писати. Наступний розділ – самопрограмування. Нічого, що я буду казати, що кожна практика моя найулюбленіша, але це реально працює дуже круто. І в відеоінструкції я детально розкажу, як себе програмувати на успіх, на щастя, на любов, на гроші. Але в будь-якому разі, навіть якщо ти не будеш прописувати самопрограмування, ці сторіночки, вони абсолютно тебе ні до чого не зобов'язують. Тут ти можеш малювати, писати свої конспекти, що завгодно. Але якщо ти захочеш використати саме цю практику, у тебе будуть усі інструкції. Наступний розділ – мої ідеї. Щодня у нас виникають якісь важливі інсайти, приходять е, класні ідеї, але якщо вони одразу не зафіксовані, вони дуже часто просто вивітрюються. Тому є спеціальний розділ, куди ти потрапляєш і, знову ж таки, як на долоні, бачиш усе важливе, що приходить в твою світлу голівоньку, і одразу це втілюєш. Далі йде розділ саморозвитку. Тут ти можеш заповнювати усі книги і статті, які хотіла прочитати, курси та вебінари, які хотіла пройти, фільми та серіали, які хотіла подивитися.
І останній розділ, він вільний, ти зможеш його використовувати для того, для чого захочеш. Можливо, будеш писати щовечора свою саморефлексію, можливо, будеш конспектувати сюди консультації, які ти проходиш у якихось спеціалістів або якісь конспекти. Як захочеш. Розмітка тут в крапинку дуже зручна, ні до чого не зобов'язує, а також фішечкою цього розділу є те, що в ньому просто шикарні антистрес розмальовочки, і як тільки ти відчуєш, що тобі треба заземлитися і вивільнити свою голову, ти дістаєш красиві ручки, фломастери і можеш розмальовувати. Папір у нашому блокноті дуже щільний, тому нічого не буде переводитися на наступну сторіночку. І головний козир нашого dream book заключається в тому, що на останньому розвороті тебе чекає скарбниця практик. Мої авторські медитації, які доступні будуть тобі за ку ар-кодом. Медитації я записувала спеціально під нашу майстерню творця, і всі практики різні, але кожна з них унікальна, і кожна з них наблизить тебе до спокою, до внутрішнього балансу, до контакту з собою істинною. Перша практика – це шавасана, глибинне розслаблення. Зараз, коли ми всі знаходимося в тотальному стресі, вона потрібна просто як повітря. Вчителі з йоги запевняють, що тридцять хвилин шавасани будуть ефективніші, ніж чотири години сну. Далі у нас іде танцювальна практика про чесність, про свою справжню природу, про проживання себе і контакт зі своїм тілом. Наступна практика про розкриття своєї жіночності і вміння брати ресурси, які належать тобі по праву народження. Також я записала класичну медитацію на кожен день, яка допоможе тобі прокачати твою концентрацію, бути більш уважною, більш ефективною у твоїх справах і бути в контакті з собою. І остання моя улюблена – це медитація на втілення карти бажань. Ви знаєте, що в процвітанні у мене ключова провідна практика – це віртуалізація. Це буде щось схоже, але записана спеціально під ту карту бажань, яку ти створиш. І ще хотіла додати кілька слів про назву нашого dream book, чому, чому саме майстерня творця, тому що насправді кожен з нас творець. Але щоб бути творцем ефективно, треба усвідомити свою силу. І цей блокнот, він, по суті, допомагає бути творцем ефективно, втілювати свої мрії, створювати бажану реальність у своєму житті, реалізувати плани і цілі. І не забувати, що ми хазяйки свого життя, що ми в ньому головні і що ми можемо собі запланувати, намріяти те, що ми хочемо. Є два варіанти, як ви можете придбати для себе майстерню творця. Перший – просто блокнот, а наступний, знаєте, такий all-inclusive, Щоб уже не ходити по жодних магазинах канцелярії і мати одразу все. Ця пропозиція називається Dream Box. У ньому, крім вашого блокноту, будуть іти кольорові ручки, три стікерпаки наліпочок, прекрасна запашна свічечка для затишних вечорів, декоративні скотчі і естетична торбинка для зручного перевезення свого блокнотику, щоб він в жодному разі не зашарпався. Дівчата, чесно, я можу розказувати про нього ще дуже довго, але ви знаєте, що краще один раз побачити і потрогати, ніж сто разів почути. Я вклала в нього всі свої знання, все своє натхнення, свою душу, і коли я отримала його уже матеріальним, я просто розплакалася від щастя, який він кайфовий, який він класний, тому я маю надію, що коли ви отримаєте його, ви будете відчувати щось схоже, і він подарує вам багато митей кайфу, насолоди, задоволення, пізнання себе і любові до себе.